Ну, можемо починати нашу роботу. У нас є кворум. А, у мене одразу буде пропозиція, хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу. Прошу визначатись, пане Костянтине. Рішення прийнято. А, чи є пропозиції щодо порядку денного наповнення, зняття питань? Немає. Я тоді запропоную, враховуючи, що у нас є запрошення, я знаю, що одночасно, ну, ще відбувається нарада, змінити черговість, пункт два два один розглянути на початку засідання. Ставлю на голосування з урахуванням запропонованих змін щодо черговості розгляду. Хто за затвердження порядку денного? Рішення прийнято. Також маю пропозицію в зв'язку з відсутністю нашого колеги обрати пана Костянтина Богатова секретарем сьогоднішнього засідання комісії. Традиційно прошу пана Костянтина не утримуватись в даному випадку. Хто за? Рішення прийнято. Ще одне процедурне, відповідно до вимог регламенту. Чи є бажання, необхідність заявити про конфлікт, реальний чи потенційний конфлікт інтересу? Заяв немає. Тоді можемо переходити до розгляду першого питання порядку денного, підтриманої електронної петиції, перейменувати одну із вулиць Києва на честь Миронова. Є представник ініціативної групи, я прошу мікрофон, кнопочку. Скажете пару слів?
Так.
Да, і прошу на початку виступу представитись для стенограми. Прошу.
Так, я Борович Олександр В'ячеславович, є заступником громадського об'єднання «Справжній Київ», головою якого був покійний Миронов Сергій. Я дуже коротко скажу про Сергія, яка роль його була для Києва. Сергій отримав освіту в Україні, Великій Британії, Канаді, досконало володів німецькою та англійськими мовами, займався перекладанням наукових статей, підручників. На навчанні у Канаді, коли перебував, пише свою першу, першу художню книгу про Київ. Загалом в нього три художні твори.
У чотирнадцятому році він бере активну участь у Революції Гідності, отримує уламкове поранення, там таке було дуже неприємне. Лімфатичний узел йому видаляли на повторні операції. З вісімнадцятого року він отримує чергову вищу освіту з відзнакою у історичному напрямку, проводить онлайн лекції з історії Києва, потім починає проводити екскурсії. Дуже багато людей там чергами збирались на нього про екскурсії, для дітей проводив у школах, інститутах. Та в нього з'являється ще такий напрям, він власними силами та власним коштом починає реставрацію старовинних вхідних груп у будівлях, вікон, фрамуг, під'їздів. З цього моменту і починається його авторський блог «Зникаю-, блог «Зникаючий Київ». На сьогодні він налічує близько двадцяти шести тисяч підписників. Він набував більшу більшу популярність. Паралельно він створював настільну патріотичну гру для молоді, де не були викривлені факти, які досі залишаються ще з радянських часів. З початком війни він з двадцять п'ятого лютого вже був бійцем, бійцем двісті сорок першої бригади. Свій путь закінчив під Бахмутом. Він був на посаді сержанта, чи то, этого, господи, сержанта роти. Отримав наказ, трохи емоцій, вибачаюсь. Отримав наказ йти у розвідку та вести все відділення. Це близько сорока людей, але прийняв рішення йти сам. З ним пішло ще три людини. І там, коли, куди вони йшли, там майже було без варіантів. Авіаудар, то він загинув, не приходячи до тями через чотири дні у госпіталі.
Дякуємо вам за інформацію. Ну, насправді, завдяки таким людям, як Сергій, ми можемо з вами сидіти, працювати в Києві і світла пам'ять Сергію.
Секундочку, хотів сказати, що Цю петицію підтримали двадцять два народних депутати, і так є лист. А з приводу вулиці, він все життя мешкав на Печерську, там його родина, і він і цікавила вулиця Салтикова-Щедрина.
Дякую. Ну, ми будемо тут сподіватись теж, у нас уже процес перейменувань, він такий досить довгий.
Так.
Дійсно, можу теж, дякую, що сказали, поінформувати, що надійшов вчора лист двадцять два народних, двадцять два народних депутати України звертаються з проханням підтримати дану ініціативу, вшанувати пам'ять Сергія Миронова і назвати на його честь одну із вулиць міста Києва. Єдине, що петицію, петиція підтримана. Єдине, що у нас, я не знаю, наскільки ви знайомі, є процедура перейменувань. Я попрошу, напевне, маємо лист від профільного заступника Марини Петрівни Хонди. Пане Ярославе, ви це зробите як, як ніхто краще, ми не, не зможемо так пояснити, просто щоб ви розуміли, яким чином далі рухатись. Звичайно, що буду пропонувати, будемо пропонувати, я думаю, що приймемо рішення підтримати дану електронну петицію. А от питання, як рухатись далі, у нас є пан Ярослав Шибанов, є у нас теж Павло Островський, які наші експерти допомагають нам в цьому процесі. І раніше допомагали до повномасштабного вторгнення, а зараз цей, цієї роботи було проведено за цей рік дуже багато. Пане Ярославе, прошу.
<clears throat> Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, секретар комісії з питань найменування Ярослав Шибанов. Ми розглядали так від виконавчого органу цю петицію, оскільки в тексті петиції було просто зазначено одну з вулиць, то ми пропонували різні шляхи або по загальній процедурі, вона трошки довша, і там є було, було б застереження щодо двох років з дати смерті. Але оскільки Київською міською радою було ухвалено рішення, що щодо перейменування вулиць, назви яких пов'язані з Російською Федерацією, там простіша процедура, і ми вважали, що ця петиція може бути реалізована під час виконання цього рішення. Оскільки, от як зараз ми почули про вулицю Салтикова-Щедріна, вона є в додатковому переліку, який додатково пропонується для перейменування.
Салтикова-Щедріна.
Тобто, коли секретаріат Київської міської ради оголосить збір пропозицій, просто цю пропозицію треба буде продублювати конкретно вже на цю вулицю, і вона потрапить до експертної групи і далі на голосування в Київ цифровий.
Дякую. Ну, зрозуміло, я, я просто ще раз, у нас є, є встановлена законодавством процедура загальна для перейменувань. Однією з вимог є те, що після смерті особи має пройти два роки для того, щоб ми мали право і повноваження, і повноваження здійснювати найменування чи перейменування на честь цієї особи. Але Мені здається, от Ярослав теж правильно сказав, що під час, після двадцять четвертого лютого Київська міська рада прийняла спрощений, спрощений порядок. Він і швидший, ну точно буде швидший, і він дозволяє розглянути, я не знаю, чи вулиця, ну тут уже по вулицям будемо просити вас, напевно, як одного з ініціаторів, відпрацювати з експертною групою. Чи це вулиця Салтикова-Щедріна, чи, можливо, інша вулиця, бо вони мають повну картину і пропозицій, які надходили вже, та, і вони фахово займаються цим питанням. Так що мені здається, що правильно рухатись вам от по тій процедурі, яку ми прийняли в рамках дерусифікації, абсолютно погоджуюсь з паном Ярославом. Чи є ще запитання, чи може є бажання уточнити щось, додати? Немає? Я би тоді пропонувала перше прийняти рішення, підтримати електронну петицію, підтриману киянами, підтримати комісію. І друге, звернутися до секретаря Київської міської ради щодо надання доручення нашій експертній групи, групі щодо розгляду даної петиції і врахування її під час формування вже переліків для винесення на електронне голосування. Бо спочатку розгляне експертна група, потім в Києві цифровому буде відбуватись голосування. Тут уже треба буде і вам ваша допомога, залучення до, до цього процесу, а після того вже буде підготовлений, власне, проєкт рішення. Ну, так, а буду просити пана Ярослава, Павла обмінятись контактами з вами для того, щоб ви могли вже в робочому порядку якісь деталі, які будуть виникати, можливо, і, можливо, цей варіант чи інші варіанти відпрацювати, щоб ви не чекали засідання комісії. Це точно буде швидше і зручніше. Приймається? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякуємо вам, що прийшли. От у нас тут майданчик для комунікації. Так що ваш телефон є, або я передам ваш телефон, я маємо ваш номер телефону, або ви просто можете зараз запитати. Так? В робочому порядку. Дякуємо. А, і у нас лист, пункт два один, лист заступника голови Київської міської військової адміністрації Марини Петрівни Хонди. Ми вже проговорили, пропоную взяти до відома, хто за, рішення прийнято. І маємо ще один, ще один пункт – затвердження плану роботи комісії на двадцять третій рік із підготовки та внесення на розгляд пленарних засідань сесії Київської міської ради проєктів рішень Київської міської ради. Отримали пропозиції від наших трьох департаментів, від Департаменту суспільних комунікацій, Департаменту культури, управління туризму. Пропоную також доповнити Ці пропозиції проектом рішення про відзначення на території міста Києва пам'ятних дат і ювілеїв у двадцять четвертому році, також проектом рішення про найменування чи перейменування комунальних закладів культури, бібліотек, мистецьких навчальних закладів тощо. Відповідні пропозиції вчора на комісії з питань найменувань були розглянуті і більшість з них була підтримана. Хто за таке рішення, прошу визначатись. Рішення прийнято. Всім дякую за участь. Затверди-, затверджено, так? За... Добре. Все, дякую всім за участь.